Хей-хей, з вами NezlamnaDusha, і в нас день народження M W T частина два. Ось так. Ну що ж, починаємо огляд. Так, тут банери вискакують. Ага, банери. Отже, в нас як і... Та ти що? У нас, як і на першій частині, дають безплатно Меркаву третю. Це шанс для тих, хто не, не зайшов на першу частину. <laughs> Хоча в чому я сум... в чому сумніваюсь. Ну, в якості компенсації видають близько двох з половиною мільйонів доларів. Плюс двісті, можна на початку етапу зловити двісті золота за в компенсації за аватарки. От такий от, от такий от прикольний атрибут, який можна повісити на танчик. Як шарик танки. Ну, я вже п'ять ключиків забрав собі, вже хорошо. В нас в кінці події чекає ось такий от Leclerc S два Azur. Ну, <clears throat> я не знаю, що це за звір такий, але, судячи з абревіатури, він для міських боїв. Угу. сто двадцять міліметрова гармата, високий темп стрільби і мобільність. Тобто він для того, щоб воювати в місті. Можна зайти, подивитися на оці-, на офіційний сайт, сайт ігри, що більше про цей танк. Очки подій, як завжди, активності тут, тут Б М п'ятдесят сім два і H вісімдесят чотири. Варто цю рулеточку крутити за десять ключиків. По одному це безполезно, хіба що по безплатному. Але коли десять насобирав, так лучше всього крутить. Магазин, рейтинг, ну, місії. Ось так. Добре. Мені подія дуже сподобалась. Тут ще купу модулів дають на цей же танк. В принципі, як і на Abrams Block три, який я вибив з першої частини. Він знаходиться на четвертому тирі, клас основний бойовий танк. Ось він. Накидали нам модулів. Ну, треба, щоб теплачок відкрити, але дали вже П Н Б, вогнегасник, лазерний далекомір. Ну, в нього такі непогані снаряди на старті. Ну, танчик годний. Макс, маскувальну сітку дали. Ну, половину обладнання зеленого. Половину зеленого обладнання Абрамс Блок три має. Ну, для тих, хто <clears throat> Я вже маю оце, не знаю, нахрена він мені треба. Ну, просто величезні шматки Д З. Я не качав цей танк, нафіг він мені треба. Нічого, потім прокачаю, затестю. Може, коли-небудь огляд зроблю на нього. Є ще оцей от страшний танк, який я просто обожнюю. Хе-хе-хе. Класний. Його варто мати. Всім привіт з Октоберфесту. Маю ще оце чудо з минулого Б П. Ну ладно, я вже дав натяки на наступні огляди, але й вони будуть не скоро. Гаразд. І ще скоренько оглянемо оцю заразу під назвою Law двадцять п'ять. Маленький колісний розбійник. Хе-хе. Ось він. Я йому замаксив потрібні модулі, дав йому трохи живучості і планую закинути оцей... А чом би ні? Можна зараз закинути. Ось так. Бонус мінус тридцять відсотків до від розкиду при русі та поворотах і після стрільби. Непогано. Тобто підвищиться точність. Трансмісія — це швидкість руху. Гаразд. Це модуль для тих, хто любить посвітити і дальність керування дроном. Да. Оцей снаряд просто скіпаємо, щоб нафіг він треба. Оцей модуль ми замаксим. Цей бажано теж, і оцей. Ну, зборка, яку ви бачите на екрані, теж непогана. На ньому можна непогано так відігравати. Отже, зараз я поїду на ньому в бій, покажу, що він може. Да, да, покаже, що він може зі своїми кривими руками. <laughs> Гаразд, NezlamnaDusha. Поїхали в завоювання. <clears throat> Східна провінція. Обожнюю цю локацію. Просто обожнюю. Зараз пограємо в рейдера. Вибачаюся за побічні звуки. Очікування довге. Якесь П В П буде. Один проти од... Один на один. Нудно, не хочу. Е... А ну, на танках. Цікавіше хоч може. О. Ні, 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 ні. Маленька локація. М-м, а шість на шість. Що там? Ясно.
Так. Ну що ж, ще раз. Сподіваюсь, нова черга почалась. І хто в нас? Два. Ну, щоб ефективно на ньому грати і по фану, треба їхати саме на перший тир. На другому тирі є вже артилерія і авіація, яка може просто за два шота забрати цей Law двадцять п'ять, не дивлячись на його протикумулятивні екрани, так як і можуть танкувати кумулятивні ракети. Від того ж, наприклад, ес ем двадцять п'ять або Б Т Р вісімдесят два А Т. п'ять із дванадцяти. Це вже буде цікаво. А давай ще одну, щоб три на три. Давай. Ну. О, ось так. Достатньо людей буде. три на три буде чесно. А, прикидаю, зараз буде хто-небудь з мого клану в союзниках або противниках. Вхід в онлайн бій. І що ж буде у нас, я не знаю. Погнали. Ось так. Беремо Law двадцять п'ять і вриваємось. Коліс. Розбійник на колесах. Сходу на точку А женем. Татарін два три два. Чувачок. Тоже захватчик. Ну погнали, рейдер. Це який бетер у нього? А, це бетер вісімдесят А в нього. Ну, таке. Прикольна тачка, але пробою недостатньо. Так, я їду в тунель, щоб позус... щоб зустріти їх там. Так, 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 я їду в тунель. Щоб було весело. Ще зробимо веселуху. О, димки пускає хтось на горі. Оу. Ну-ну. Ну-ну-ну. Точку це вже захватили. Так. Йой. Стовпи, не люблю таке. І хто тут? Ролик може бути на п'ятнадцять минут. Тож постараюся весь бій провести на Law двадцять п'ятому. Опа.
Так, Бетер і сто двадцять С. Так, вриваємось до, до сто двадцятого. І йому... Заколупали. Хе-хе. Заколупали чувачка. А ну, цешку захватим. Хе-хе. Рейдер. Ще той рейдер. Так, головне берегтися тих, хто ззаду буде їхати. А то є такі. Нейтралізація поки пройде. Опа, сто двадцять перший. Стоять! Ух ж. Ах, тікаєм. Гаразд. Він зробив це. Ну що ж. Висаджуємось на точку. Ну, таким чином. Ні, це такий вривний танчик. Law двадцять п'ять, точніше, вривна махіна, яка може наробити немало шороху в умілих руках. Тому його безперечно варто брати. А, мене Вітязь замочив. Щас я пойду помщусь, не. Щас я пойду помщусь йому. А ні, фул якийсь на сто двадцять першому. Хе. Кого би підірвати? Та не влучив. Кого б підірвати на цій МДшки? Іди. Що? Не даже... Не, ну тебе. Ну, підпалив хоч. Бум, готовий. Все, мінус один. Ага, мінус один. Треба підніматись. Вриватись на центр. А то нам не дадуть виграти. Та ми вже програємо, в принципі, все. Повільний танк. Але що він може? У, ти жуй. А, ну да. Ладно, кинем цей бій. Так, так, все одно. У мене стата висока, мені пофігу. Мені плювати.
М. Може, шість на шість це за, за висока планка для Law двадцять п'ять. Але, звичайно, завоювання. Один. Маловато. Місто. Ну, коротше, карти нам підбираються не дуже хороші. Тому Law двадцять п'ять. Чому в мене ВЗ завжди маячить на головному екрані? О! Тому Law двадцять п'ять в нас буде не, не дуже ефективний на таких. Ну, в моїх руках він не дуже ефективний, але дякуючи Кіткату, що розкрив мені очі на цю. Я навіть не знаю, як це назвати, на цей. На ці колеса смерті із його бушмастером. Ось. В нього топові снаряди із пошкодженням шістсот шістдесят, бронебійність сто сімдесят міліметрів. Пошкодження внутрішніх модулів навіть є. Це бобси. Є ще фугасні, фугасні заряди, але в них пробій тільки, щоб там льотку збивати. Якщо тягнеш на Т два, то фугасну ленту бажано брати. Непогане пошкодження, але бронебійність просто фігова. Є ще Б П С, тобто з відкидним піддоном снарядики сто міліметрів. Ну, таке. Але все ж таки топові бобси летять, ну, нормально. Да, не, не так повільно, як фугасні, але і не так швидко, як бронебійні з відкидним піддоном. Нормально. Має два кулемети М двісті сорок і М шістдесят Д. Цікавий, і цікава, одна цікава штука. Він має тепловізор в зеленій прокачці. А оцей модуль, система подвійної подачі снарядів, він бустить скорострільність для всіх видів озброєння на цьому танку. Ну, поправочка, на цьому, о, на цьому колісному нещасті. Нещастя для ворогів, скорше. Плюс є протикумулятивні решітки, які нерфлять, які просто нерфлять кумулятивні ракети всякі в Д С М двадцять п'ять. Хто любить циферки, ось, будь ласка, міцність дві тисячі, кумулятивний захист сімдесят п'ять відсотків.
Ну і ось так. Вони просто в круг. Просто він заброньований ними в круг. Ну, звісно, колісні полки відкриті, колеса відкриті, ну і частина башни. І частина башти цими решітками закрита по бортикам. Непогано. Компоновочка в нього ось така. Бак нахилений. За, на, блін, зараз. На кормі за над заднім восьмим колесом. По лівому борту. Боєкомплект просто на дні під баштою, двигун посереди. Двигун спереду просто величезний. І ще один факт цікавий. Дамаг, який проходить всере... по цьому корпусу, блін, по цьому корпусу, він буде в два рази менший, ніж по башті. Тобто башта вразлива, а корпус, оскільки він полий, ну, ось по модулям можна глянути. Тобто всякі там кумулятиви, бобси будуть мати лише половину від дамагу, якщо проходять будуть, якщо будуть проходити саме в корпус машини. Ось так. Ну, і він має тепловізор, це дуже важливо. Ну, я планую ще оці амортизатори покращити, щоб роз... розкид у нього був менший. Буде непогано. Так. Швидкість сто два кілометри за годину, живучість не убер висока, двадцять шість тисяч з половиною приблизно. Задній хід сорок чотири, обертання, ну, крутить башкою швидко. ка ве ен мінус десять на п'ятдесят дев'ять. Тобто задирати пушку він може непогано. Він може зеніткою виступати мобільною, що вже немало важливо. Прикольно. І плюс димова граната замість димового генератора, що теж класно, дими дуже швидко ставить. Тобто така тактика. Якщо бачиш ціль, яка не має тепловізора в базі, наприклад, оця хріновина, або оця, то їм просто кінець. Ти на ньому вриваєшся, ставиш дими, кружляєш і стріляєш там по бортам чи по кормі. А деколи можна навіть по лобешнику шмалять. От БМПшка просто прошивається на виліт сюди, сюди, неважливо куди. Ось броня, зараз покажу. Оп, дев'ятнадцять. Ну, блін, нахрена це. Єдине, що в БМПшки прикольно, це обтури, все. Ну, якщо противник не вміє кулеметом користуватись. Це єдине, що має, блін, сенс на цій машині. Але ми його не оглядаємо. Тобто це такий колісний рейдер. Нагадую.
Ну, все. Ну, такий коротенький огляд. Спробуємо, спробуємо ще раз поїхати в бій на цій машині. Давай завоювання. А ну, мені вдасться чи ні? Кар'єр. Гаразд, не будемо виходити в бій, я просто закінчу вже огляд. Отже, висновок. Law двадцять п'ять. Це не дуже живучий, але прикольний броне... броневичок, який має певний захист від кумулятивних снарядів. Від, на... Він може танконути, там, наприклад, де він? Де ця хріновина? Може танконути оцього китайця. Легко. Але якщо... Ну, блін, не якщо ти не, не заюзав кулемет, то просто він танкане його кумулятив. Все. Просто класний бушмастер, теплак в наявності. В зеленій прокачці, що взагалі класно. І просто бодріша динаміка. Сотка КМЧ. Це взагалі класно. Ну ось так. Ну і ще можна вдвічі, вдвічі підняти скорострільність, що теж дуже класно. Отже, це вривний рейдер для рукастих. Тому я змушений прощатися. Він ще може плавати. Так, тепер я точно прощаюсь. Тож, слава Україні! Всім бувайте! І FURY найкраще. А ще, донатьте на З С У. Дякуючи їм, ми ще досі живі.